Добрий ранок, малята! Ви на музичному занятті. І ми зараз з вами привітаємося. Добрий день вам, киці! Добрий день, собачки! Добрий день вам, жабки! Добрий день вам, мишки! Добрий день, зайнята! Добрий день, козенята! Добрий день, малята! Добрий день! Хто це? Пісеньку таку нам співає кукаріку. Це наш Петрик Петрушок. Це він будить нам діток. Щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. Погляньте, малята, який красень до нас завітав. А давайте ми про півника заспіваємо розспівочку. Слухайте уважно. Стоїть півник на току, червонім чобітку, буде півника просить, ходить жито молотить. І ще разочок зі словами. Стоїть півник на току, у червонім чобітку, буде півника просить, ходить жито молотить. Ще разочок. Стоїть півник на току, у червонім чобітку, буде півника просить, ходить жито молотить. Ось така цікава розспівочка. Півник цей будить рано вранці, але маленькі діти дуже полюбляють поспати. Їм зовсім не хочеться дуже-дуже рано прокидатися. Вони просять півника не будити їх дуже рано. І давайте ми зараз з вами послухаємо твір, який називається "Півник". А написав Малята, а зараз ми з вами ще вивчимо пісню, яка називається "Два півники". Слухайте уважно. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, дві курочки до млина носили. Цап мене, цап мене, кози насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Ось така цікава і жартівлива пісня. Слова: два півники, два півники, горох молотили. Дві курочки, дві курочки до млина носили. Цап мене, цап мене, кози насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. А тепер разом зі мною. Два півники, два півники, горох молотили, дві курочки, дві курочки до млина носили. Цап мене, цап мене, кози насипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Ось така цікава і жартівлива пісенька.
Разом рухаємось ми, руки вгору підійми, потім їх на поясок, ти зроби такий стрибок, ти зроби, ти зроби, ти зроби такий стрибок, ти зроби, ти зроби, ти зроби такий стрибок, щоб ніхто не сумував, ніжку уперед постав, стукай гарно каблучком і пристав її бочком, стукай так, стукай так, стукай так, пристав бочком, стукай так, стукай так, стукай так, пристав бочком. Під веселі флейти звуки всі беремося за руки, вколо, вколо буде лад, і вертаємось назад, ла-ла-ла, ла-ла-ла, і вертаємось назад, ла-ла-ла, І вертаємось назад. Ми на пальчиках високі зробимо тепер підскоки, покружляємо в танку, ми під пісеньку таку. Ла-ла-ла-ла-ла, ми під пісеньку таку. Ла-ла-ла-ла-ла, ми під пісеньку таку.
Музична рухлива гра "Півник у курнику". Хід гри: під музику діти-півники врозтіч бігають по залу. Як тільки музика зупиняється, півники мають зайняти своє місце в курнику. Курник – це певна кількість стільців вздовж стіни. За кожним разом кількість стільців зменшується. Той, кому не вистачає місця в курнику, виходить з гри.
Малята, ми сьогодні з вами і співали, і танцювали, і музичні рухи робили, і в гру пограли, і послухали твір, який називається "Півник". І я вам кажу до нових зустрічей. Бувайте! До побачення!